Всім привіт, друзі, з вами я Oleksiy. Думаю, ви помните, я виходив. У мене виходило таке відео, там, де я по... там, де я знайшов заброшену хату ззаді мою... біля мого ресторану. Спершу я думав, просто заброшена, а це, оказується, ще проклята хата. І на нашому селі, хоч вона почти розрушена, прокляття до сих пор на нашому селі. І в нас е, появляються странные вещи. Ось в жителів хардкор, тому що вони не можуть возродитися. Якщо їх уб'єш, вони все, вони не возрождаються. А в мене буває з креатива, креатив пропадає, і в мене появляється виживання. В жителів з хардкора виживання. А то ли вообще креатив. Ну да, я скажу, це капець. Так що я хочу закончить. Ай. Да, не обращайте внимания, що в мене є базука. Я її купляв просто. Я ще продаю там пушки. Ай, мені кажется, мені треба буде його перемістити уже, ту штучку. О, чули? І. Чо? Чорт. Я трохи хоч якось восстановив. Тут вікно забувся. Жителі, якщо що, я хату вам подроблю назад, ремонтик зроблю. Окей. Ну, їм точно таке не понравилось, що я случайно подорвав їхню хату. Ще частину своєї. Ну, йо, пересете, що за людина така? Тільки треба бути саме акуратно, щоб ресторан не заділо. Що, давайте вверх. Хе, ну що, хатка? Недовго тобі буде жить. Ти вже усьо, яка розламуєшся. Я говорив так, закончилось це так. Чорт. Все, коротше, не ламаю. Не стріляю я. А на то мені ще тут треба буде це все задівати. Мене мер вб'є за таке. Жителі, наверно, зараз бояться. Це тому, що чують такі звуки. І думають, що це чортові росіяни. Не стріляють.
Я буду це все прибирати. Заміню на траву. Хоча я командою його можу замінити. Ну, буде все. Вікно я позже дороблю. І я поки убрав це. А хату я удалив. Боже, як лагає щас. Що? А чого в мене виживання? Стоп, у мене що, одинадцять хп? шість, дев'ять, десять, одинадцять. А який смисл? Чого у мене одинадцять хп? Жителі, у вас тоже включилось выживание? Чи вообще креатив?
У нас теж виживання, ми не знаємо, що робити.
А у вас скільки хп?
У нас десять. А що, в логічно, в обично це десять хп у виживанні обичному.
То ви не представляєте, у мене їх цілих одинадцять. Що тут робиться? Що тут робиться? О, все, вернувся креатив. Жителі, у вас тоже вернувся хардкор?
Да.
Правда, хоть у нас тут мир, тут мирно, а у жителів хардкор. Жителі сплять уже і на моей кровати. Боже, їм вони, напевно, трохи обіжаються на мене за те, що я трохи їхню хату подорвав. Мені потім ще село все восстан... Чорт. Мені ось це все восстановлять. Цю подлогу. Тут подлога. Дирка, дирка, все нема. Вікно заделаю. Боже, скільки мені стало роботи от одного уничтожения хатки. Ой, для чого мені земля? Мені ж треба вікно. Да я даже цей проход... Ай! Я цей проход даже подбомбив. Ладно, буду лягать спать і...
Не обращайте, жителі сплять. Буває, я не можу заснути від цього храпіння. Ладно, всем покеда. Лайк, подписка, коммент.